Усім вітання, мої хороші добрі друзі. Ці свята надихнули мене на такі слова для вас. Хай живуть всі гарні люди довго і щасливо. Хай скоріше воля буде і для миру сила. Хай повернуться до хати всі живі й здорові. Хай радіють добрі люди з Божої любові. В цьому відео я хочу поділитися із вами справжніми, як на мене, скарбами, що їх знайшла у Хумані Південь U A. Сьогодні мова піде про найдорожче волокно у світі текстилю, і це кашемір. Ще відома Коко Шанель казала, життя надто коротке, щоб не носити його. Кашемірове волокно виготовляється не з вовни, а з пуху вовни. І не із вовни овець, а із пуху вовни кашмірських кіз. Назва цих тварин походить від індійського штату Кашмір в Індії, де і живуть ці тварини. Вони не можуть прижитися у багатьох місцях планети, тому їхня кількість теж обмежена. Найбільші виробники на сьогодні кашеміру – це Китай сімдесят відсотків в світі, Монголія, Індія, Іран і Афганістан. Не прижилися ці тварини в Австралії та в Європі. Якість їхнього пуху і вовни там була набагато гіршою. Підшерсток не стрижуть, а вичісують. Для виготовлення одного светрика використовується пух трьох-чотирьох кіз. Кожна дає за рік лише сто, максимум до двохсот грамів пуху. Уявіть, скільки потрібно такого волокна для виготовлення великого довгого пальто, наприклад. Отже, саме обмежена кількість такої вовни, надзвичайна м'якість і тепло ставлять кашемір на перше місце по ціні. Хоча мериносова вовна овець теж тепла і м'яка, і тонка, але її більше, тварин більше. Мериносову вовну стрижуть, а не вичісують. Її стригти можна як рік, як раз на рік, так і двічі на рік. Тобто матеріалу виходить більше.
Прядиво з кашмирових кіз вичісують вручну, не зрізають, того що не треба, щоб потрапляло до цього пуху грубіше волокно. Сортують за кольорами та товщиною, теж вручну. Довжина максимальна волокна сантиметр півтора, воно коротеньке і дуже-дуже тоненьке. На прикладі цього виробу, що я зараз приміряю, кашемір і вовну треба правильно прати вручну тридцять градусів із кондиціонером для прання прати треба не часто, носити теж з переривами, щоб волокно відпочивало і не тоншало на ліктях і під пахвами. Переплутати кашемір тактильно можна лише із вовною з додаванням шовку та ангори. Отже, не можна прати в пральній машині, інакше вовна вся зіб'ється і виріб стане розміром з дитячий, стане грубий, не м'який. А при більшій температурі, якщо волокно фарбовано, воно може пустити колір. Милі мої дівчата, поправши річ, її не треба сильно витискати і перекручувати. А, так, звісно, не має вода литися, але скрапувати нехай. А, не витискаючи, розправляєте на поверхні, не підвішуєте, нічим не затискаєте. А, можете розкласти рушничка на сушилку, розкласти зверху, розрівняти і у такому вигляді сушити. Зараз я вам показую, як саме виглядають ці гарні козочки. Більшість тварин білого кольору. Є також чорні і сірі. Чорний і сірий колір зустрічаються набагато рідше. Найбільше цінують речі, які не фарбовані. Волокно настільки тоненьке, що його доводиться складати двічі, щоб воно не розірвалося. І все одно кінчики тих коротеньких волокон стирчать догори, і саме це і робить светрики або що дуже-дуже пухнастими. Вичісують кіз навесні, коли вони перезимували і утворили той м'який теплючий пух, а зимують вони не менше, ніж мінус двадцять і нижче. А є іще назва волокна як пашміна для створення найтонших виробів, таких як палантини і хустки, але то пух тільки з черевця і з грудей найменших, тобто бейбі кашмірових кіз, або тих, яких вичісують вперше в житті. Відомий кашемір став в Європі завдяки Наполеону, який дарував їх з пограбованої Індії до Парижу своїй Жозефіні. І таким чином його якості стали відомими. Я в минулому відео показала вам ось цей кашемір преміум якості. Він і м'який, і товстенький. Тут не просто стандартна подвійна ниточка, в яку скручують цю пряжу, вона ще вдвічі складена, і тому виріб важить аж чотириста п'ять грамів, і він не тонесенький, він дуже пухнастий, товстенький, його вагу на собі ви відчуваєте. Коштують такі вироби не дешево. Я наводила вам приклади, скільки вони коштують, бувші у вжитку на міжнародних платформах. Там немалі суми, і того там навіть так і пишуть Heavy Knit або на етикетці Two Ply Cashmere. Це означає, що пряжа тут, простіше кажучи, подвійна. Інший светр і фірма, яку я полюбляю, це Repeat. Від них я зустрічаю дуже крутезні кашемірові і мериносові вироби. Один із таких кардиганів мені пощастило купити. Інший молочного кольору я знайшла для доньки. Підозрюю, що молочного кольору не фарбований. Цей точно сказати не можу, але виглядає він теж не дуже однорідно, тому цілком можливо його не фарбували, а сортували за кольором самих тварин. Нагадаю, що все це робиться вручну. Дуже багато ручної праці у такому виробництві. Тут а, пряжа теж не дуже тоненька, надзвичайно пухка, м'яка, її приємно носити саме на оголені руки, плечі, торкатися і насолоджуватися відчуттями. Показую вам ось цю сумочку, яка поки що у мене у продажу. Як знайти магазин мій, ви знаєте, треба лише набрати його назву, те, що ви бачите на екрані в пошуку в Інстаграм. Купувала минулого року для своєї мами, але зараз такий час, що їй зручніше з рюкзаком, тому поки що вона знаходиться у продажі, надзвичайно якісна, делікатно брендована і комфортна у використанні. Ось показую вам, тут дзеркалить ця назва Repeat.
І намагаюся продемонструвати м'якість і м, таку приємну вагу цього виробу. А це приклад кашеміру більш тонкого і вже фарбованого. Він, навіть його котонці, вони грубіші і їх прибрати там неможливо, тому я цю річ не розглядала для покупки, хоча фасон був гарний. А зараз ми з вами знаходимося у магазині в той день завозу, коли я знайшла найкрутіші свої скарби. Але обов'язково з ними вами поділюся. Перший – це ось такий крутецький, новенький, молочного кольору кардиган. Він довгий, позаду аж е- у нього довжина метр або навіть трошки більше. Він надзвичайно пухнастий, він не мнеться. У нього у складі тридцять чотири відсотки вовни мериносу і тридцять чотири відсотки мохеру. Інша синтетична тканина, але саме синтетика не дає псуватися речі при пранні, при тому делікатному ручному пранні, на якому я наполягаю при догляді за якісними натуральними тканинами. Зроблений цей кардиган якісно, продумано в усіх деталях. Його приємно торкатися і гарно надягати. Купувала я його за повну ціну оновлення, того націнка там невелика, як вам може здатися. І у продажу він буде, я так думаю, до весни, бо і мені він дуже-дуже подобається, і я думаю, що пасує. Зручний, класний. І ось ви бачите Inter-D виріб, який я спочатку не могла зрозуміти, що такого зі мною відбувається. Спочатку я розглядаю його комірець хутряний, мені він не дуже подобається. І далі я починаю а, торкатися самого виробу. Я бачу ось ці намистинки, яких небагато, вони дуже делікатно нашиті. Я бачу три кнопочки, одна з яких ось тако залишилася на сусідній. І не можу вам пояснити ту магію, яка зі мною відбувається. Нагадаю, ще про цю фірму нічого я не знаю, про ціни на такий виріб нічого не знаю, але інтуїтивно, телепатично відчуваю, що це надзвичайна річ, просто надзвичайна. Немає набірки, не стоїть сто відсотків кашемір, але я відчуваю, що це сто відсотків кашемір. Але сама текстура, фактура такого текстилю мені досить незвична. Єдине, що мене А, розрадило, це те, що написано отам сто відсотків future, що означає сто відсотків пух, сто відсотків вовна або вовняне хутро, або пухове хутро. Хоча хутро передбачає, що там має бути шкіра, але зроблено воно, я не знаю, як воно зроблено з технічної точки зору, але пух, він просто набитий, він впрядений в основу. Спочатку я подумала, що там є підкладинка, але з зворотнього боку оте світле – це основа, кашемірова основа, у яку вплетений оцей сірий пух. І як пізніше мені стане відомо, це і є той пух натуральний, нефарбований, вручну відсортований від сірих із такою трохи сивиною кізочок, надзвичайно гарного кольору. Неймовірно, я і мріяти не могла, що я буду торкатися пуху кашемірових кіз. А тут він у виробі, виріб, подивіться, який він довгий. На бірці стоїть ем ель, але, як на мене, він буде сидіти на ескі і на емці. Бо якщо його застібати, він, звісно ж, тягнеться, але найкраще у застібнутому вигляді на емку. Ну, це мої особисті такі враження. Я вже його зняла, я вже його повісила.
І все одно не можу припинити його торкатися.
Перші картинки, які я знайшла в магазині, я побачила, що нові вироби від двохсот до п'ятисот євро. І я розумію, що цей, а він не в стані нового, а новий. Його зовсім не носили. Абсолютно його, можливо, приміряли, але його не носили, бо по таких виробах то буде із часом помітно. І я розумію, що менше п'ятисот євро він новий не коштує, але я помиляюся. І на екрані ви бачите мою помилку. Мені вдалося знайти саме такий, тільки я не знаю його стану, а в мене новий. За знижкою це чотириста п'ятдесят. Повне бажання продавця шістсот сорок дев'ять, тобто шістсот п'ятдесят євро. Уявіть собі, ця річ – це справжнісінький скарб. При тому, що цінники на такі речі це або половина від повної вартості, або третина, або чверть. То можете уявити, скільки коштує він новий. А в мене він новий, в тому то й вся і справа. Зараз вдома я вам покажу вже зблизька. Ви бачите, що тут використаний пух не трьох-чотирьох кіз. Я вам покажу далі його вагу, бо мені було дуже цікаво. Я пішла до магазину і зважила усі скарби, які сьогодні ви побачите в цьому відео.
З зворотнього боку це найприємніший бежевий, і теж я так думаю, що пряжа не фарбована. Як зроблений той малюнок, яким чином? Але це якби вишито, виткано. Не знаю, я не знаю, що він означає, чи то букви, чи то якісь пару там є цифр, якісь там гілочки. Ну це щось дизайнерське однозначно, якийсь там задум є. Для мене він виглядає дуже по-жіночному, класично, з елементами вінтажу, але ця річ не вінтажна, вона у вінтажному стилі, у жіночному стилі. Вона абсолютно нова і зроблена не десять або двадцять років назад. Мені там немає номерка, частина бірочки зрізана, можливо, з ідентифікацією, того я не можу знайти його в колекції цієї фірми. Тут я вам намагаюсь показати, що якщо ця річ буде в моєму гардеробі, я отако закріплю кишеньки, так як на ось цьому кардигані, що теж ще продається у мене. Бачите, як тут зроблено? Тут більш продумано, щоб кишенька ніде не дівалася. Думаю, отако її і треба буде закріпити на тому великому кашеміровому кардигані. Я б навіть сказала, що то кардиган пальто. Але на цей також зверніть увагу, він надзвичайний. Подивіться, як гарненько виблискують оті камінці, оті намистинки. Вони скляні, усі пришиті, а не приклеєні, і я підозрюю, що у такого бренду це обов'язково має бути Сваровське. Кожен раз я торкаюся виробу, торкаюся себе, я намагаюся вам візуально передати, наскільки то кайфово. Навмисне я приміряю на кашеміровий топ, щоб відчувати цей виріб шкірою рук і плечей. Подивіться на вагу. Кіло сто. А тепер порахуйте, і це без цього хутряного комірця, скільки використано пуху, з кількох кізочок для виготовлення цього кардигану пальто. Звісно, гарно причепити і це хутро, але мені більше подобається без нього. Намагаюся вам показати стан та якість ем, матеріалу, особливо під пахвами, все новеньке, усе пухнасте, ніде нічого не розтягнуто, жодної зачіпки, жодної, про дірочки взагалі мовчу. Для тих, хто так само закохався у цей виріб, я запропоную у подарунок ось ці гарненькі із справжнього каменю Мені сказали, що це штучно вирощений, але це справжній камінь, схожий на кошаче око або тигровий глаз. Вони сюди дуже гарно пасують. Знову я себе торкаюся. Ну, у такому вирібі починаєш любити себе ще більше. Тут зайві слова, і колір, і його довжину, і а, як він гарно поводить себе через свою приємну вагу. Ви бачите, вам залишається лише спробувати дозволити собі таке щастя торкатися цієї речі. Я приміряю вдруге і знімати її не хочеться. Фірма Interdit – це французький відомий преміальний люксовий бренд, який є лідером із виготовлення саме кашемірових виробів, є номер один у Західній Європі. З отаких своїх двох примірок я визначила три його особливості. По-перше, це треба пришити ось цей пришивний гудзик. Він є в наявності, він зберігся, ніяких дірочок після нього не залишилося. Я так думаю, просто в примірці вилізли ниточки із нього.
По-друге, за кишені я вам сказала.
Що я б краще їх або а, там прилаштувала із середини. От, і а, ось вам показую, є такі м, чорні цяточки, їх я дві знайшла, і це не плямки, це просто такий пух. Тобто, коли його сортували, то декілька волокон потрапило із чорної козочки. Ну, я не вважаю це недоліком, це його особливість. І це як доказ, мені взагалі здається, що то навмисно було зроблено в непомітних місцях, щоб можна було здогадатися. Знову ваги дві чотириста. Що ж важить дві чотириста? А це ще один скарб із Хумани. І якби в текстильних рядах визначали ексклюзив або люкс, то це і є саме так. По-перше, нагадаю, вага дві триста вісімдесят. А в Америці кажуть, якщо річ важка, то є більше шансів, що вона якісна. На дотик це сто відсотків бавовна. Ви подивіться на розміри, на кольори і на ту вишивку. І я вам хочу сказати, що у всіх деталях, як воно вишито, як воно пошито, як воно поєднано, як воно прострочено. Я вже мовчу про те, як воно виглядає.
Це надзвичайно якісна річ на велике-велике ліжко. Це той текстиль, от буває у вас таке, от ви бачите якусь скатертину або штору і думаєте, блін, треба, треба, мабуть, ремонт під них зробити. Ось це саме така річ. Якщо у вас інтер'єр у певних кольорах і вам подобаються народні мотиви з елементами, можливо, ручної праці, то це просто скарб. І ціна у мене не маленька. По-перше, нагадую, вага. По-друге, якість. І це не стан нового, це нове. Нічого ліпшого в руках я не тримала. В той самий день я придбала ось це пальто. Мене трохи за нього критикували. Чого ти шістсот гривень віддала за усього дванадцять відсотків вовни? Але, дівчата, повірте, сама тканина, це ейч енд ем, і силует, і колір, мені усе сподобалося. Справа в тому, що так як ми із вами, особливо зараз, живемо в дуже складних умовах, то дозволити собі світлий одяг можемо дуже рідко. А мені так хотілося річ, в якій я б себе почувала у громадському транспорті спокійно. Вона світла і не марка водночас, за нею легко доглядати. Вона не продувається. Під неї, через її силует, можна надягти теплі товсті светрики. Мені сподобалася довжина. Мені сподобалося, що, незважаючи на оверсайзність, ця річ по мені не гуляє. Вона класна, я її полюбила, я буду її носити. Планую трохи перешити там оті дві кнопочки, вони пришивні, за своїм розміром. Ось тако трошечки подалі з одного боку, і буде взагалі дуже чудово. Ну, таке пальто, ну як в халатику в ньому класно ще. Там дуже зручно можна піднімати воріт, і воно тримається, і нікуди не розкривається. Це теж дуже приємно. Бачите, ось тако. Класне пальто. Ну, класне, погодьтеся, воно мені подобається. Ну і вирішила для вас приміряти із отаким шаликом. Це не підробка, це і не копія, це репліка. Реплікою називають речі, які від бренду мають більше шістнадцяти відмінностей. Якщо менше шістнадцяти відмінностей, то вже підробка або копія.
Ця репліка, я так думаю, що з Китаю. Є бірочки, на бірочці зазначено шовк і вовна. Чесно вказано відсоток синтетичної ниточки. Зараз на лампу воно відблискує, а так має такий приємний сатіновий колір, знаєте, такий і не матовий, і не глянцевий, такий гарний, приємний. І ще в цій примірці я зрозуміла, що він і об'єм створює, і колом не стоїть, і не обвисає сильно. Тобто отак, як ви його розкладете, отак, як ви його задрапіруєте, отак він і тримається. В той самий час він залишається ніжним і м'якеньким. Спробувала також його приміряти. Ось так мені тепленько сподобалося. І його ви теж можете знайти у мене в магазині, а я його теж знайшла в Хумані. Ось такі скарби вам показала, розказала, і я не вихваляюся, а ділюся цими речами і з вами. Отож, поспішайте, забирайте і бувайте живі й здорові!